Огляд з Гріну до четвертого, бо з клієнтами потрапив сюди зі своїми. По першому будинку, от, по першій секції, точніше, бачите, вже затягнули клеєм фасад з однієї сторони, в сторону ланкоме. А, так, По другому будинку, чесно, не можу сказати, що там всередині робиться, але от що цікаво, можете подивитися, як ми обробляємо балконні стіни. От звідси видно. Бачите, щоб не тягнуло вологу всередину квартири, тому що якщо б там впаде сніг і, наприклад, в фасад потрапить волога, навіть незважаючи на те, що вона в принципі, не повинна туди потрапляти, бо там декоративний шар, він такий відштовхуючий по воді. Ну, але все ж таки робимо, як то кажуть, захист від дурня. Захист від дурня. Тут доробили вже віконця з минулого разу. Я так розумію, там постійнам роботи завершуються вже. От я бачу в п'ятій секції вже на п'ятому поверсі вже стіни є. О, в третій секції на п'ятому поверсі вже є. Балкони подоробляли деякі. Давайте вам покажу четверту, п'яту, шосту, бо їх зв'язка найскладніша, бо це ми хочемо здати в лютому місяці. Зараз все залежить від того, як ми швидко стигнемо зробити фасад. А тепер от бачите зв'язки 4-5 секції. От на 4 секції набирають зараз Рігіля під перекриття над 4 поверхом, а в 5 секції стоять колони 3 поверху. Плюс у нас нещодавно, як нещодавно, як на тому тижні залили плиту в 6 секції. Зараз я вам якраз це покажу. Добрий день. І, я так розумію, це підбетонка ще, а не плита в перехідному паркінгу. Так, от як це виглядає. Тут буде паркінг і комерція. А от є шоста секція. От в шостій секції, як ми бачимо, вже залита повністю плита фундаментна і зробили випуска під стіни. Під все-таки інше. от от це зараз вже йде. Добре що, добре те, що ви вже можете приблизно уявити, куди будуть виходити вікна. Я вже, вже бачу ті квартири шикарні, в які навіть я так дивлюся, виходить, що з того дубу деякі гілки прям будуть в квартирі чи що треба буде, мабуть, їх трошечки підрізати, бо бо то, мабуть, не добре. І теж цей дубок. Тонесенький, він також трошечки як до будинку схиляється. Будемо розбиратися з цим, мається на увазі, ми не хочемо ніякі дерева різати, але й допускати таку можливість, щоб дерева впали, якщо що, то теж не добре. Ну, в принципі, по-четвертому такий коротенький огляд вам зробив через те, що потрапив сюди з клієнтами. Все, до наступних зустрічей.